Всіх вітаю з вечірнього осіннього вечора тут, в Едмонтоні, в Канаді. Настільки я люблю ці всі прерії, ці всі простори, вони так мені нагадують батьківщину, Україну. На жаль, я не є вдома, на жаль, я не живу в себе вдома, так як і багато українців, яких розкинуло по світу. Але Україна завжди зі мною в серці, і я виїхав за кордон фактично в десятирічному віці. І з самого початку, навіть як я дитиною сів в той літак, я пам'ятаю, як мій дідусь сказав мені дуже важливі слова. Не забудь свою власну мову, свою українську мову, бо якщо її забудеш, то буде біда. То тоді вже точно можна буде забути, хто ви є, і ніколи не будете знати, чи ви канадець, чи ви українець, чи ви невідомо хто. Тому, друзі, пам'ятайте про це і нагадуйте своїм дітям, бо це дуже і дуже важливо, особливо якщо ви перебуваєте за кордоном і не маєте можливості практикувати нашу солов'їну. Але сьогоднішнє відео дуже класне, дуже цікаве, бо я спілкувався з одною дуже великою людиною, з хорошою людиною, старшою людиною, яка народилася в Канаді, але фактично допомогла дуже багатьом сім'ям на початку новоприбулим, сиділа за столом з багатьма новоприбулими українцями. І ми просто собі так по душі поспілкувалися. На жаль, ця людина не спілкується українською. На жаль, ця людина не хотіла виходити в ефір, тому що її багато людей знають. Але ми б собі мали таку, знаєте, розмову. І поділилася та людина дуже деякими такими шокуючими речима для тої людини. І та людина затвердила, що її друзі так само були трошки здивовані від менталітету, від того, що все ж таки українці відрізняються від канадців або від українців українського походження, які все своє життя прожили в Канаді і які прожили фактично більшості свого життя на нашій батьківщині. Тому залишіться зі мною до кінця, щоб ви не пропустили дуже цікаві факти, які я зараз вам повністю розповім. Я зараз вам розповім про п'ять причин, які цей українець назвав, які його шокували та його друзів канадців. П'ята причина вас просто здивує, тому не переключайте це відео, додивіться до кінця. Отже, що шокувало цього канадця українського походження та його навколишнє середовище друзів? Перше, що він мені сказав, що його дуже сильно здивувало те, що він зауважив в деяких сім'ях те ж саме, що українці дуже прямолінні. Що от якщо щось їм дати, чи сказати, чи щось не так їм не сподобається, вони зразу автоматично будуть говорити правду так, як воно є, правду в очі, і не боятися того, що це буде негарно виглядати, чи це не можна сказати. Бо в нас все ж таки є в тому якась така правда, що в Україні люди, як мають якусь проблему, чи якщо їм щось не подобається, чи якась розмова є, то дійсно люди зразу починають говорити прямо в очі, що вони думають. І це цьому українцеві дуже сподобалося, що наші люди такі, можна сказати, знаєте, безстрашні і не бояться сказати так, як воно є. Бо канадці, які тут живуть вже довго, вони, знаєте, привикли Що вони бояться, щоб їх потім ніхто не подав на них в суд або не сказав, що вони дискримінують проти когось специфічно. І канадці з часом, знаєте, вже стають такі трошки бояться сказати прямо очі, прямо в очі людям. А українці ні, такі бойові, і це справді досить такий, знаєте, позитивна, позитивний бік українців, який зауважив цей канадець. Друга річ, яку цей українець зауважив, сидячи за столом не один раз, коли українці його запрошували. Українці запрошували не тільки його, вони запрошували також своїх товаришів, своїх друзів. І ви всі прекрасно знаєте, коли українці сидять за столом, то можуть починатися різні такі аргументи, починають люди доказувати один одному, сперечатися і постійно не можуть, як то кажуть, хтось не хоче відступити і хтось хоче завжди з якимось фактами свою лінію гнути, хтось свою і так далі. І це трошки здивувало цього канадця, бо серед його кола знайомих такого немає. Люди стара-, сидять, чемно їдять, стараються дуже так сильно не сперечатися, бо не хочуть нікого образити. А українці, вони, знаєте, такі бойові, і це теж дуже така цікава, знаєте, риса, яка є дійсно стопроцентово правдива, зауважив канадець українського походження. Наступна причина, можливо, не сподобається деяким з вас, можливо, ви не погодитеся, але в тому теж є якась, якийсь кусочок правди. Що цей канадець зауважив та затвердив, що українці дуже вперті і мають дуже таку, знаєте, культурну позицію. І що українці тримаються своєї, своєї культури, своїх звичаїв і дуже так не хочуть мінятися і приймати якісь інші звичаї або приймати якісь інші національності в своєму колі або навколо своїх друзів. От знаєте, канадці, вони українського походження, вони зі всіма там спілкуються, вони стараються всіх там підтримувати, нема різниці, з якої ви країни приїхали, а українці, вони трошки такі, знаєте, можна сказати, жорсткіші в цьому, в цьому руслі, і в тому нема нічого поганого теж, тому що українці, ми виросли на тому, ми виросли так в такому, знаєте, колі серед наших людей, і це справді сформувало наші характери в майбутньому. Але це дуже цікаво, отаку, знаєте, розмову, яку я провів, і чути це від людини, яка ціле своє життя тут прожила, якої батьки теж народилися в Канаді. І просто, ну, це дуже мене здивувало, тому я хотів з цим всім поділитися з вами теж. Знаєте, наша розмова вже почала підходити під кінець, ми там вже поговорили, і я бачу, що щось він ще хотів, хоче мені сказати, цей чоловік. І знаєте, йому було, напевно, трошки зручніше тим, що я вже в Канаді живу з десяти років, у мене канадський паспорт, ми розмовляли англійською, і він все ж таки вирішив признатися. І він зазначив, що він допоміг багатьом українцям, і деякі сім'ї, двоє сімей з семи, яким він допоміг, Справді почали займатися обговорюванням. Вони справді почали обговорювати його. Він деякі слова розуміє, і він чув раз, що українці щось таке говорили негарне між собою. І потім він це почув від інших там в громаді людей, що ті люди почали наговорювати, що він замало допоміг, що він там їм запропонував досить такий диван в старому такому вигляді, і вони це не взяли, а могли взяти, його це образило. І він не думає, що цей диван був в старому вигляді, але для українців він був. І він думає і сказав, що українці займаються, знаєте, таким обговорюванням інших українців, обговоренням інших людей, і що це теж дуже популярно в нашій е, нації. Він мене запитав, чи це дійсно так. І знаєте, я спочатку так задумався, зробив таку паузу, бо не знав, як відповісти на таке запитання. Це запитання, знаєте, як холодна вода така, знаєте, вилилася на голову. І м, це питання дуже складне для мене особисто, бо я теж вже живу в Канаді досить довго, в мене вже теж трошки розуміння трошки інакше, але в чомусь є правда. В чомусь є правда, що наші люди дуже сильно люблять деколи обговорювати інших людей, замість того, щоб бути сфокусованими на собі і на своїх проблемах, то вони люблять витрачати цю енергію або створювати цю негативну енергію в колі своїх знайомих. І це справді прикро, але я йому зазначив, що я мушу з ним погодитись, на жаль. І в підсумку, що я хочу сказати, що в кінці, знаєте, він ще зазначив, що він зауважив, що дуже багато українців приходило до нього з дорогими телефонами, гарно вдіті. І він зазначив, що він навпаки, йому дуже це сподобалося, що ці українці були гарно вдягнуті, що за собою дбали, дивляться, і це дуже приємно. Він навпаки похвалив таких українців, але він просто не розуміє, чому українці от мають скуповувати всі ці такі дорогі речі і потім ходити і казати, що Канада не гарна, що Канада не добра, що Канада замало допомогла. І його це трошки, знаєте, теж зачепило, все ж таки він в цій країні виріс, і він зазначив, що він вважає, що Канада взагалі дуже молодець, що відкрила і, і створила таку легку, легкий такий в'їзд в цю країну, і ніхто, ніяка навіть національність інша не мала такого легенького в'їзду, як українці в цю країну, і ще й навіть отримали на початку гроші. Але в тому є теж дуже така велика правда, що наші українці трошки деколи забувають про те і е, починають трошки задирати носа е, аж зависоко. Але в загальному наш народ є дуже хороший, і в такий час, як зараз, українцям нелегко, і багато українців е, страдають від депресії, страдають від різних проблем, тому можна їх зрозуміти і не варто ображатися, бо на новому місці не є так легко адаптуватися. Надіюсь, це відео вийшло цікавим, інформативним. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.